Тушонка – один з найпопулярніших продуктів, який розкуповують на час карантину та самоізоляції. Які страви готувати із запасів, щоб не збожеволіти від одноманітності. Ми зібрали 5 чудових варіантів з недорогими інгредієнтами. Булгур з тушонкою. Інгредієнти: булгур 1 склянка, яловича тушонка 0,5 банки, цибуля ріпчаста 1 шт, рослинна олія 1 стл, сіль, перець за смаком, вода 2 склянки. Спосіб приготування: наріжте очищену головку ріпчастої цибулі середніми кубиками. Потім викладіть його на розігріту з рослинним маслом сковороду і обсмажуйте, помішуючи до золотистого кольору. Додайте до цибулі тушонку, перемішайте і почекайте, поки м'ясне желе перетвориться в рідину. Викладіть поверх м'яса промитий булгур. Залийте крупу чистою фільтрованою водою у співвідношенні 1:2. Додайте сіль і перець за смаком. Готуйте булгур з тушонкою 20-25 хвилин. Коли вода повністю випарується, а крупа набрякне, вимкніть вогонь. Блюдо готове, приємного апетиту. Плов з тушонкою. Інгредієнти: тушонка 1 банку, рис 2 склянки, цибуля ріпчаста 1 шт, сіль, перець за смаком, морква 1 шт, часник 1 головка, рослинна олія 2 стл. Вода. Спосіб приготування: очищену цибулю наріжте кубиками, а моркву – довгими брусочками або ж натріть на терці з великими осередками. Овочі викладіть в каструлю, додайте рослинне масло і відправте на плиту. Готуйте на середньому вогні, періодично помішуючи, щоб нічого не пригоріло, близько 3-4 хвилин до золотистого кольору. Потім додайте тушонку. При впливі високої температури м'ясне желе розчиниться, утворюючи насичений бульйон. Тушкуйте в ньому овочі разом з шматочками м'яса 2-3 хвилини. Додайте сіль, чорний мелений перець і приправу до плову, розподіліть поверх підливи рівним шаром промитий рис, залийте вміст каструлі окропом так, щоб рідина на 1,5 височіла над крупою. Накрийте каструлю кришкою і доведіть рідину до повторного закипання, потім зменшіть вогонь і готуйте плов близько 30 хвилин до повного випаровування рідини. Блюдо готове. Приємного апетиту! Суп з тушонкою і печерицями. Складові: яловича тушонка 500 г, печериці середнього розміру 5 шт, цибулина 1 шт, картопля 2 шт, морква 1-2 шт, перець болгарський 1-2 шт, сіль, перець, спеції за смаком, зелена цибуля, кріп і петрушка за смаком. Спосіб приготування: очистіть і наріжте овочі, складіть в каструлю, залийте водою, поставте на вогонь, доведіть до кипіння, зменшіть вогонь, додайте спеції, варіть до готовності картоплі і грибів, потім викладіть тушонку і варіть 10 хвилин. Прикрасьте блюдо зеленню, блюдо готове, приємного апетиту. Борщ з тушонкою, інгредієнти: картопля 2 шт, капуста невелика 1-2 шт, тушонка 1 банку, морква 1 шт, буряк 1 шт, перець болгарський 1 шт, томатна паста 2 стл, цибуля ріпчаста 1-2 шт, часник 4-5 зубчиків. Спосіб приготування: очищену картоплю і капусту наріжте кубиками або брусочками. Додайте все в каструлю, залийте водою і поставте на середній вогонь, знімайте пінку в міру необхідності. Далі наріжте кубиками цибулю і перець на терці, потріть моркву і буряк. Послідовно додайте інгредієнти в сковороду, попередньо налив туди масло. Додайте томатну пасту і перемішайте, обсмажуйте інгредієнти 15-20 хвилин. Коли картопля і капуста майже зваряться, додайте туди тушонку, попередньо прибравши жир. Через 2-3 хвилини додайте в каструлю зажарку і подрібнений часник. Ретельно все перемішайте і залиште на плиті на 1 хвилину, потім зніміть з плити, закрийте кришкою, можна накрити каструлю рушником на 2 хвилини, блюдо готове, приємного апетиту. Печеня з тушонкою і картоплею складові: картопля 1 к, морква 1 шт, цибулина 1 шт, тушонка 1 банку, часник 2 зубчики, томатна паста 2 стл, приправи сухі за смаком, лист лавровий 1 шт, сіль, перець за смаком, дрібно рубана зелень за смаком. Спосіб приготування. Очищену картоплю крупно поріжте і складіть в каструлю. Залийте каструлю водою і поставте варитися. Очищену моркву і цибулю дрібно поріжте, зелень помийте і наріжте, розігрійте олію на сковороді, додайте цибулю і моркву і просмажте до м'якості. Очищений часник поріжте тонкими пластинками і додайте в сковороду. Туди ж викладіть томатну пасту, все перемішайте і трохи прожарте. Далі додайте в каструлю з картоплею тушонку, туди ж висипте обжарку і спеції, посоліть, поперчіть, додайте лавровий лист і зелень, закрийте кришкою, тушкуйте ще хвилин 5, блюдо готове, приємного апетиту.